П П «Агромир», двадцять друге вересня двадцять третього року, збирання демолінійки соняшнику Lidea. Е, технологія No-Till. Екстенсивні умови вирощування. Е, село Іванівка неподалік міста Долинського. Густота посіву п'ятдесят тисяч, двадцять першого травня сіялось. одинадцять гібридів компанії Lidea. Перевіряємо гібриди за технологією No-Till. Наразі гібрид Є С Ізіда. Ось так виглядає. Екстенсивні умови вирощування. Так склалося, що в останній період знайшли ділянку. І тут взагалі супер екстенсивні умови, так як соняшник посіяний по сош-, по соняшнику. Перевіряємо на хвороби, перевіряємо на е, суперважкі умови вирощування. Це неправильно, але ми хочемо знати, як поведуть себе гібриди за таких умов вирощування. Поділимось обов'язково результатами.